It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could. Oh.
У Центрі освітніх інновацій ми пропонуємо для всіх здобувачів освіти 37 безкоштовних, цікавих, креативних, сучасних занять із різних напрямків: і науково-технічний, і дослідницько-експериментальний, і художньо-естетичний, і гуманітарний, і еколого-натуралістичний. Фактично щодня проходить 10-15 абсолютно різних занять для кожної дитини. Кожна дитина може спробувати свої зусилля у різних навчальних дисциплінах. В 10 годині стартує перша хвиля, 5 різних занять проходить в різних приміщеннях, в 11:45 других 5 занять, і в 13:30 у нас ще теж є додаткові заняття. Вже дуже багато дітей зареєструвалося, понад 2000 в нас зараз відвідує вихованців, і щодня приходять нові дітки.
With the world at my fingertips, my imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving fast. Oh, I'm optimistic as the days go past. Oh, opportunity is here for me, so come along and take a look because I want you to see. Yeah, the world is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it, you can take it. Oh.
А ось і наші вироби.
Молодці, кажіть, що в кого?
У мене жаба. Жабеня.
Жабеня. І це Совеня таке патріотичне.
Совеня. Совеня. Совеня і жаба.
Встигла дві іграшки зробити.
Совеня і жаба.
Молодці.
Жабеня. Совеня.
О, яке оригінальне патріотичне совеня. Молодці, діти. На благодійному ярмарку всі будуть люди захоплені від ваших виробів.
Мене звати Дем'ян, і ми разом зібрали на школі юного конструктора таку
Склала мікроскоп було нелегко, але я впоралася. Я його склала в студії юного конструктора.
Коли виготовляєш такі речі, ну, то я думаю, що дуже легко і надовго запам'ятається, що де розміщено, так? Ну і яка функція в кожному із випадків, чи то потових залоз, де тут є потові залози? Ну, покажіть. Потові залози. Що тут, що тут. Ну, будь ласка.
О, то це. А на тут? От, бачите, а тут вона так зробила. А далі. А залоза, яка відкривається у волосяну сумку. Бо бачите, тут показане волосся, так? І основа волосини де знаходиться? У волосяній сумці, то у волосяну сумку як називається? Сальна залоза. Значить, де це сальна залоза? Ось так волосяну сумку, а тут ось так, сальна залоза. Що одне, що друге має тканини, які беруть участь у побудові шкіри. Значить, зараз підійдете і подивитеся під мікроскопом ці тканини. Так. Спочатку налаштуйте, чи він налаштований, подивіться ще раз, чи добре освітлено. Епітеліальну тканину або епітелій і розглядаєте особливість будови епітеліальної тканини. Під мікроскопом знаходимо епітеліальну тканину. Епітеліальну тканину. Яка особливість епітеліальної тканини?
Сьогодні на занятті архітектурної школи ми робимо будинок моєї мрії, такий, про який ми мріємо, який ми хочемо побудувати згодом з часом, коли ми подорослішаємо. Кожен розробляє будинок свій власний. Основна задача, щоб він був стійкий, міцний і не зруйнувався згодом.
Тут цілі замки ви навіть будуєте, так? Молодці, успіху вам, діти!